Боже, які гарні чашки, дивіться. Це світловодська чайка, здається, да? Кожна з своїм малюнком. Слива, груша, абрикос. Це чи яблука, чи... Боже, який гарний набір. Черешні і глечик. І все, все ціле. Все ціле, дуже красивий. А скільки він коштує? А, три тисячі, ясно. Бо я щось, да, думала, якось, може, не так. Угу. Коростенське блюдо, ручний розпис. Ой, які троянди красиві. Так, ну цей набір, да, це тільки я можу познімати. Три тисячі. Не будемо питати і домовлятись. Цілий баняк мушлі, бачите, напхано. Дивіться. Повнісінький, так. І там все знизу. Мушлі великі, маленькі, які завгодно. О, це такий кашпочик. Ні, кажуть, що для водички, ото, щоб повітря зволожувати, що наливали водичку. Гарні такі кольори. Оце вручну намальоване. Якийсь підпис. Красиві троянди такі. А що це за рюшики такі цікаві? Ні, мабуть, це, от мені здається, що це щось сучасне. Якщо знаєте, то підкажіть, але не знаю, може десь щось мені здається, що сучасне. А оце, не знаю, такі форма цікава. Хм. Цікаві ці такі дві штучки.
Я не знаю, може я Путаю, блин, но...
Не, я поэтому и спросил конкретно, вы сейчас куда ходите?
Не, ну мы как это несколько лет назад было.
А Левобережка это вот тот самый, да?
Ой, яка мисочка гарна.
Решка центр ДЖРСП, блин, да.
Стройка это. Ну, короче, да, ну видно. Со скольки там?
Дивіться, який малюночок дитячий.
Ну, ты знаешь, я тебе так хочу сказать, открывают все. Но народ пока разгрузит, ну, знаешь, по всему приходит, пока народ раскладывается, все там короче,
А це що? Довбуш. Ну, пізній такий
Семи
понимаешь.
довбуш.
нормально.
Це деколь, це не ручне, але така цікавенька цукорничка.
А мы обычно приезжаем где-то пол восьмого.
А что там, вы же метром едете?
Да не, мы машину. Там же есть здесь ставили.
Дивіться, який сервіз. М-м-м. Баранівка, шістдесяті роки. Боже, скільки предметів, скільки всього, який гарний малюнок. Я так люблю цей стиль шістдесятих, дивіться. О, яка краса. Цікаво спитати, скільки коштує. Боже, а це що за посудинка така манюня? Баранівка. Дивіться, яке манюсіньке. Раз. З кришечкою. Ха. Цікаво, чи це пудрениця, чи що це таке. Курочка гарненька така. Оця сухарничка п'ятсот гривень, а щось клеймо. І оцей мені дуже подобається. Теж Баранівка, шістдесяті роки. Три чашечки, ну блюдечок більше, ось цукорничка. Ой, форма яка. Сирна дощечка. О, в таких пляшечках колись продавалась. Оцет продавався в таких трикутних. Так, і оцей цікавий. Ой, який яскравий. Це городниця, старе клеймо.
Сколько вот эта вазочка на ножке?
Добрий день. А скільки цей ваш сервіс? М? Оцей сервіс скільки коштує?
Три тысячи гривен.
Угу, дякую. Три тисячі гривень.
Я смотрю, у него какой-то сервиз такой красивый.
Якесь клеймо У Р С Р, але вушко надбите. Надбите вушко собачки. Це щось Європа якась. А тут теж в собачки лапка надбита. Гарненька собачка, але лапка надбита.
А ну сейчас. Сейчас там еще только надо.
Ой, яка таку ніколи не бачила. Таке формоване скло синє. Дивіться, який салатник, тарілка. Гарне кобальтикове скло і он фруктовниці. І ціла колекція отаких молочничків. Щось не можу прочитати, чи є воно. Якесь імпортне клеймо чи що. Погано бачу. Але вони всі однакові.
Работу я буду, давай надо продавать товара море. Ну пока слабо. Наберем вечером. двести гривен. Посмотрите, будет. А вы думаете, да.
Коростень. Кавові чашечки. Там, мабуть, он і кавничок, але вже там он щось бачу одбите. А це що? Ой, яка манюсінька чашечка, дивіться. Це дитяче, <laughs> мабуть. Хм. Це іграшкові такі чашечки, мабуть, для лялечок, лялечок пригощати.
Цей полтавський. Угу. По сто гривень сказали, що ці манюсінькі чашечки дві. По сто гривень. Вже дешевого нічого нема. Оцей глечичок гарний. Ой, які кольори красиві. Ой, а це що таке цікаве? Нема клейма, але красивий, гарний розпис ручний. Ось глечик до цих чашечок. Може, на глечику є клеймо, але це ж добратись до нього. Не знаю, щось. Якісь рисочки. Ось такий блакитний глечик. А ні, форма інша трошки. Ой, це таке клеймо цікаве. Це щось пізнє деколь, але клеймо, не знаю, таке якась лягушка царівна. Цікаве блюдо, мені здається, схоже на зік, але клейма нема. А це світильник. Ой, риба і корабель. Коростень, старе клеймо, дивіться, яке посудина гарна. Ой, красиве. Це городниця, ну, такі, мабуть, дев'яності вже. Але весь цілий. Ну, да, але якість вже не та. Боже, а що це за пристрій такий? Хм. Щось звідкись витягать, чи що це воно таке?
Э, больное, больное место.
О, це коростень.
Це коростень, по-моєму, да?
Пізній. Коростень, да.
На експорт когда-то он йшло.
Угу.
В те времена.
Да, і ось такі. Такі посудинки. І оця така гарна. І он велике блюдо, і ще й тортовниця з лопаткою.
Почему вот эти чайники?
Ці статуетки хлопчики з саночками мене просили подивитися, по дві тисячі гривень вони. І одна, і інша. Полонне.
То, е, я роз... вже, три- вже тринадцять тисяч, там він реставрований. Того, він там рестав... коли реставрація, то е, там він реставрований.
Бачите, скільки всього? Ой, які. Це, мабуть, весільні, дивіться. А по чому ці? Це парочка, да? Півтори тисячі гривень. Дивіться, яка робота. Парочка півтори тисячі. Угу. двісті п'ятдесят гривень отакий песик. Це фарба, мабуть, посходила, так він ціленький. А, отут скол. Це скол. А цей двісті гривень.
сімсот гривен.
Ой, які красиві.
Це стрийський бокал.
Да, я бачу, що такий їх, їх такий стиль, що Львів Стрий робив. шістсот гривень один. Оце все вручну зроблено, шістсот гривень один бокал. Да. Ой, які. Стрий, да.
Оце стрийське. Це вообще редкость такое.
Ну, ці я теж такі не бачила. А,
Да, вот тут один, второй, третий, покажи стрийские все.
а ці по чому?
Такой двести, фиолетовый, вот этот четыреста, и тот четыреста.
Ну, чотириста. Ці чотириста.
По одному.
Да. Ой, такий цей взагалі такий приємний, приємний. Да. Гарні такі. А цих раз, два, три, чотири, п'ять цих. Таке димчасте скло. І оцей величезний. Величезний. Любі мої глядачі, показую вам знахідки з суботньої барахолки. Оці речі купила під замовлення. Ось цей песик. Здається, городниця робила, але я не певна, може, може полонне клеймо там червоне, тобто перший сорт. Але погано його видно стерлось. Оцей песик, бачите, їде до своєї нової господині. Оцей песик. Це щось якийсь німець, мабуть. Ось тут щось написано збоку в нього, бачите? Він трошки, ось тут трошечки такий скол маленький. Трошки постраждав. Вушка цілі, тільки фарба облізла. Теж їде до своєї нової господині, вона його полікує, і він буде в неї жити. І оця пташечка мені дуже подобається. Дивіться, яка гарна синичка. Теж ось якісь залишки клейма, щось червоним написано. Не знаю, продавець сказав, що то якесь наш, ну як вітчизняне виробництво, радянське, радянське виробництво. Дуже гарна. Дивіться, яка синичка. Я такої ніколи не бачила, така доволі рідкісна ця пташечка. Як жива.
Любі мої глядачі, це вже друга частина відео. Першу вчора виклала. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Дякую, що ви зі мною. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна. До наступних зустрічей, мої любі.